Так, вітаю всіх. Сьогодні ми розглянемо недосконалий амелогенез. Ну, так скажемо, два його варіанти. Амелогенезис імперфекта. Причому вони відрізняються мутаціями в різних генах. Обидва аутосомно-рецесивні. Категорії пов'язані з розвитком скелету та зубів, тому ми продовжуємо цю тематику. І є інша ще назва гіпоплазія емалі. І аналог є і у людини, і залишу вам посилання таке на класифікацію захворювання у людини. Можна скористатися, дуже цікаво. Так, бачимо, тут теж декілька типів є, як і у собак. Ну, ми займаємося саме ветеринарією, тому будемо розглядати спочатку тварин. І так як я не разу не стоматолог, то зразу треба дізнатися про будову зубів. Я зараз більш про внутрішній устрій тканин, бо ззовні нам відомо все, там коронка, шийка та корень, і емаль, як найтакий твердіший матеріал. І тут, до речі, саме фото цієї емалі зуба у миші, ну, мені на щось нагадує карбон, да, такий міцний матеріал, тобто, коротше кажучи, штука доволі міцна. Але щоб вона така міцна утворилася, треба, щоб були на то все її компоненти, так, те, що її утворює. І що з нею, з такою міцною, може статися, ну, давайте подивимось. Тобто зубна емаль, вона складається переважно з гідроксіапатиту, це така кристалічна форма фосфату кальцію, ну, пишуть 95%. І цей мінерал, він становить, ну, основу, да, ці частини зуба, решта 5% складається там вода. Ми знаємо, вода завжди навколо протеїнів, тобто білків. Білків насправді тільки 1%, але вони дуже-дуже важливі в організації емалі. І зверніть увагу, що ми їх там подивимось декілька, тобто декілька білків, які мають дуже важливу організаційну, да, от бачимо, да, організації емалі, організаційну роль. Ну і ті клітини, які їх будуть синтезувати, да, тобто продукувати. Як ми з вами в генетиці знаходимося, да, і знаходимо спадкові хвороби, то нам саме цікаво те, що дає похибку в білкоутворенні, тобто білки вони кодуються саме геномом. Ну і давайте тепер подивимося, що таке амелогенез. Це формування емалі. І амелобласти епітеліального походження, так, вони є тими клітинами, що утворюють цю тканину, так можна сказати, речовину. Диференціація амелобластів ініціюється більш розвиненими одонтобластами та клітинами проміжного шару за допомогою. Тут і у нас є такий, да, зачаток зуба, і амелобласти показані. Так. Ну і там будуть, да, сигнальні молекули, ми трішки от пізніше їх розглянемо, ці сигнальні молекули. І основними білками емалі, тобто те, що продукують ці клітини, це будуть у нас білки. Основними білками емалєвої матриці, так можна сказати, є амелогеніни, енамелін, амелобластини, тафтелін або тафтеліни, тому що їх все ще відкривають різні, тому будемо їх ще додавати, мабуть, в майбутньому. Виробляються вони амелобластами і виділяються в позаклітинний простір. Так? Ну і давайте по цим білкам. Тут ми бачимо, їх вже виявлено до 34, але може вже і більше, тому що інформація постійно оновлюється. Амелогеніни – це найпоширеніші білки матриксу, і з того 1% білків вони становлять десь 90%. Під час формування зуба саме вони є основою емалі. Вони допомагають контролювати ріст кристалів емалі та забезпечують належну організацію та інтервал між цими утвореннями, тобто цю структуру плетіння карбону, да, енамеліни. Наступна група, це, хоча вони присутні в меншій кількості, вони необхідні для початку самокристалізації, тобто початку формування кристалів. І тісно пов'язані саме з мінералізацією, навіть в найглибших шарах ще. Амелобластини – це білки, що мають теж вирішальне значення для клітинної адгезії та передачі сигналів. Вони спрямовують амелобласти до правильного функціонування і теж підтримують ріст. І ще є тафтеліни, їх роль вона зараз тільки вивчається, ще дуже мало інформації по ним. Ну, вважається, що теж беруть участь в ранніх стадіях формування емалі і от саме такого з'єднання дентина емалєвого, тобто теж закріплення глибше прилягання вже емалі до дентину. Ну і далі є така речовина амелобластин, він одночасно зупиняє проліферацію амелобластів, тоді як енамеліни та амелогеніни, вони необхідні для відкладення саме кристалів. І бачимо, що крім цього от основного наповнення, ми бачимо кальцій-зв'язуючі білки, білки, що приймають участь у утворенні цитоскелету, білки, що формують міжклітинний матрикс, також є ферменти, ну і так далі. Да, от ці основні тут перераховані. І ще один слайд про тафталіни. Так, і от ми бачимо те, що останнім часом вже відомо, це те, що вони мають родство з іонами фосфору та кальцію, так, але вони необхідні тільки на початковій стадії утворення таких центрів мінералізації. Взагалі-то, якщо ви знаєте хімію, добре, ви знаєте, що кристал, він має саме складне – це утворити зачаток кристалу, потім він буде зростати нормально. От саме це кристалоутворення – це дуже-дуже важливий елемент формування будь-яких кристалів. Ну, таким чином, амелогенез зупиняється в момент прорізування зуба, і вироблення вторинної або регенеративної емалі не відбувається. Так? Тому ходимо і пломбуємо її. Тут можна знайти більше інформації, так, от закладка розвиток прорізування зубів, це така довга посилання, не змогла знайти якусь щось зменше, ну, посібник для практичних занять та самостійної роботи спеціалістів з факультету стоматології. Думаю, там ви знайдете більш цікаву інформацію. І пам'ятайте, ми подивились вже це поперечний розріз, да, зуба, а тут ми повернемось до того, що ми попередньо розглядали амелобластому. Це була доброякісна пухлина, саме пов'язана з цими процесами. Пам'ятаєте? Тобто не зупинився процес розростання цих клітин, і вони поперли утворювати таку, начебто, дуже тверду кісточку, там, де її не повинно було бути. Ну, сьогодні ми не про це. Сьогодні ми про що? Незавершений амелогенез. Щось з ним не так, отакі зубки будуть у собачки. Дисплазія емалі. Це група спадкових дефектів, які характеризуються порушенням обміну речовин на одному з етапів утворення емалі. Неправильне формування матриці призводить до гіпоплазії емалі, порушення дозрівання, до мало кальцію, в общем, вона не тверда. Якщо взяти цю класифікацію, не знаю, от знову ж таки у стоматологів взяла, є дві групи уражень, некаріозних уражень зубів, так, і це буде у нас до прорізування, звісно, формується, хоча тут дуже доросла собака, але це все відбулося ще до формування емалі такої твердої. І тут ми бачимо ці саме проблеми. Переходимо далі. Недосконалий амелогенез ще можна подивитись, у нас пов'язаний з декількома генами. Ну, це є спадковий дефект, при яких буде їх декілька, да? Тобто ми їх два побачили, цих амелогенезу недосконалих. І так як вони спадкові, да, то будуть передаватись від покоління до покоління. Причому торкається це всіх зубів, як тимчасових, так і постійних, в яких уражається, ну, майже вся коронка. І оскільки товщина емалі різко знижується, зуби мають жовтувато-коричневий колір, недосконалий амелогенез може поєднуватись ще з недосконалим дентогенезом. Ну, да, так, якщо уражені білки, так скажемо, ці молекули, то може бути і глибше проблема. Дефекти можна побачити клінічно, рентгенологічно, все це з порушенням емалі. І зуби з гіпоплазією емалі можуть мати такі навіть уражені корені. Ну і теж це буде необхідно проводити рентгенологічні дослідження. Які собачки страждають? Тут ми бачимо, по-перше, <clears throat> акіта, да, або американська акіта, ще можемо побачити, класифікація тут міжнародна. Ну і які саме гени. От ми зараз про амелогенезис imperfecta, тобто це недосконалий амелогенез, пов'язаний з ACP4 ген, да? Тобто тільки у собак. І, в принципі, у людей є схоже захворювання, ми там далі подивимось хромосомки, бачимо, воно релевантно Human Diseases in Mondo, ми зайдемо на сайт, подивимось класифікацію, тобто таке саме може бути і у людини. І саме собачки тут акіти, але це доволі часто зустрічається у них до 22% носіїв, уявіть собі, носіїв гену, але може якби не проявлятися. Ну і наступне це недосконалий амелогенез, але зв'язаний з іншим геном, так? І де тут ген цей відповідає за синтез білка емаліна, який грає, знову ж таки, ключову позицію в формуванні зубної емалі. Ну, можете теж почитати про цей ген. Да, бачимо, що low quality protein, тобто кодує білок. <clears throat> Ну, якщо є в гені помилка, то буде низька якість протеїну, а протеїн є основою закладки. Так, і якщо ми тут знову ж таки <clears throat> повернемось до людини, тому що теж у людини саме з енамелін ген, да, оця сама назва, вона кодує назву. Ну, переклад може бути <clears throat> недосконалий, тому Я завжди залишаю англійський варіант. І так, білок, який кодується одноіменним геном, розташований у людини на короткому плечі четвертої хромосоми. Тут вони позначені. І знову ж таки в GeneCards можете зайти, і тут більше про нього буде написано і символи, і розташування, ну, тобто його карта буде, да, в геномі. Даю посилання, як завжди, теж кому цікаво. Ну і <clears throat> саме цей варіант, він найчастіше може зустрічатися у таких пород, як Грейхаунд, так, може бути Russell Terrier, Parson Russell і пудель. Та, тобто, чому розділили цю патологію, ну, так як вона з різними генами пов'язана, і плюс ще вона зустрічається найчастіше у різних порід. Так що, якщо побачили у своїй собачки навіть ще молочні зуби такої якості, так, то, знову ж таки, лікування немає, я тут і навіть його не даю. Ну, діагностика навіть візуально може бути, <laughs> да, проведена, ви здогадаєтесь, що це. Ну і якщо ви проводите огляд як ветеринар, да, таких цуценят, то теж майте на увазі, що батьків би краще було б перевірити і виключити з розведення. Ми скоро зустрінемось з вами. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення.